Народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народження, Юстинка, з днем народження тебе. Дуєм.
Так розпочали святкування першого рочку Юстинки. Дитину покинула матір, і вже півроку дівчинка живе в івано-франківській дитячій лікарні. До Юстинки завітали волонтери та працівники міської служби у справах дітей, тож іменинниця двічі задувала святкові свічки. Про Юстинку сім'я волонтерів Дмитро і Наталя Тринога дізналися від знайомої, котра лежала у лікарні і з того часу навідують дівчинку.
Ми від березня місяця приходили, навідували і там що треба, купляли.
Навідували, а так як дитини тепер свято, вирішили привітати.
Рішили трошки привітати так. Для неї це зараз перше свято.
Перше свято.
Хресною мамою Юстинки вважає себе працівниця міської служби у справах дітей Тетяна Гіщук.
Ми бажаємо Юсті саме головне, щоб вона мала добру долю, знайшла своїх істинних родичів, свою істинну маму і тата, і щоб виховувалася в гарній повноцінній сім'ї.
Клопотання до суду, яке подали працівники міської служби у справах дітей про прискорення розгляду справи з приводу позбавлення батьківських прав, задовільнили, тож суд відбудеться ближчим часом. Наталія Ципліцька, Ігор Струк, ТРК «Карпати».